Після перерахунку військової пенсії вам припиняють доплачувати дві тисячі гривень. Це незаконно. І у цьому ролику я розповім, як пенсіонерам-силовикам можна повернути доплату до своєї пенсії. Підпишіться на мережу права, щоб побачити наступне відео про те, в які п'ять міфів про військову пенсію ви досі вірите. Буде цікаво. Військовим та правоохоронцям з дві тисячі вісімнадцятого року скоротили військові пенсії. Щоб відстояти своє право на законну пенсію, силовики почали виходити на мітинги, писати петиції та звертатися до президента України. І ось з першого липня дві тисячі двадцять першого року пенсіонерам силових структур, які звільнилися до першого березня дві тисячі вісімнадцятого року, почали щомісячно доплачувати до пенсії дві тисячі гривень. Скажімо так, щоб зменшити їхнє обурення. Регулювала це постанова Кабінету міністрів номер сімсот тринадцять. Після того, як військовий пенсіонер чи правоохоронець перераховує свою пенсію через суд, наприклад, повертає надбавки або збільшує відсоток, йому ці дві тисячі гривень припиняють виплачувати. П Ф У посилається на перший пункт цієї ж постанови сімсот тринадцять, цитую: «У разі, коли пенсія особам, зазначеним в абзацах першому і другому цього пункту, переглядалася, перераховувалася після першого березня дві тисячі вісімнадцятого року, щомісячна доплата, встановлена абзацами першими і другими цього пункту, не виплачується, крім випадків, коли розмір пенсії після такого перегляду перерахунку збільшився менше, ніж на дві тисячі гривень. Є одна деталь, яку в пенсійному фонді не враховують. Це те, що на сьогодні перерахунок військової пенсії проводиться з метою захисту порушених прав, але не є перерахунком за своєю суттю. Тобто це не той перерахунок, який мається на увазі в постанові сімсот тринадцять. Саме тому зараз до військових пенсій незаконно недоплачують дві тисячі гривень. Це остаточно підтвердила постанова Верховного суду України в справі номер чотириста двадцять двадцять чотири сімдесят три двадцять два від восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року. У висновку Верховного суду України вказано, оскільки перерахунок пенсії позивача проведений Головним управлінням Пенсійного фонду шостого нуль першого дві тисячі двадцять другого року на виконання судового рішення з метою усунення порушеного його права на належний розмір пенсії, право на отримання якого у нього виникло до першого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого року, не є перерахунком пенсії у зв'язку із зміною складових грошового забезпечення чи інших показників основного розміру пенсії.
То позивач має право на щомісячну доплату до пенсії в розмірі двох тисяч гривень відповідно до постанови сімсот тринадцять. Наприклад, після дві тисячі вісімнадцятого року у вас була пенсія в розмірі чотири тисячі гривень. В липні до неї додали соціальну допомогу, і пенсія стала шість тисяч гривень. А після перерахунку ви почали отримувати вже вісім тисяч гривень, але вже без урахування тих двох тисяч, які вам додали у липні місяці дві тисячі двадцять першого року. Хоча за законом вони мали б врахуватися і пенсія військового складала би не вісім, а десять тисяч гривень. Це означає, що всі військові пенсіонери чи правоохоронці з різних структур та різних звань мають право повернути до складу своєї пенсії дві тисячі гривень, які вони втратили після нещодавнього перерахунку через суд. Якщо вас цікавлять деталі, як це можна зробити, зателефонуйте за нашим номером телефону. Ми безкоштовно проконсультуємо щодо вашої військової пенсії. А також підпишіться на мережу права, щоб побачити наступне відео про те, в які п'ять міфів про військові пенсії ви досі вірите. До побачення!